Вітаю! Сьогодні говоримо про День Збройних сил України. Давайте з вами розберемося, що таке Збройні сили України. Отже, Збройні сили України – це сукупність військ, інших утворень та установ, призначених для захисту суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості України, а також для забезпечення її безпеки. Історія створення Збройних сил України. Збройні сили України були створені шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після проголошення незалежності України. У їх основу були взяті військові формування колишнього Радянського Союзу, які перебували на території України. Упродовж своєї історії Збройні сили України пройшли через багато випробувань, зокрема, війну на сході України, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Структура Збройних сил України. Збройні сили України складаються з трьох видів. Перший – це сухопутні війська, основний вид Збройних сил України, який призначений для ведення бойових дій на суші. Другий – військово-повітряні сили. Це вид Збройних сил України, який призначений для ведення бойових дій у повітрі. І третій – це військово-морські сили, це вид Збройних сил України, який призначений для ведення бойових дій на морі та в прибережних районах. Символи цих трьох видів ви зараз бачите на слайді. Крім того, до складу Збройних сил України входять Державна прикордонна служба України – це військова служба, яка відповідає на захист державного кордону України, та Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України. Це військова служба, яка відповідає за забезпечення безпеки державних комунікацій та інформації. Символи а, цих видів ви також можете бачити зараз на екрані.
Основні завдання Збройних сил України – це захист суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності України, відвернення від України збройної агресії та забезпечення безпеки держави. Збройні сили України також беруть участь у миротворчих операціях під егідою О О Н. Отже, давайте з вами підсумуємо. Збройні сили України відіграють важливу роль у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. Вони є гарантом безпеки громадян нашої країни.
Запитання для обговорення. Що вам відомо про Збройні Сили України? Які види Збройних сил України ви знаєте? Які основні завдання Збройних сил України?